Еней був парубок моторний, і хлопець, хоч куди козак. Удався на все зле проворний, завзятіший від всіх бурлак. Но греки, як спаливши трою, зробили з нею скирту гною, Він, взявши торбу, чагу дав, Забравши деяких троянців, осмалених як гіроланців, п'ятами з Трої накивав. Він швидко поробивши човни на синє море, поспускав троянців, насаджавши повні, і куди очі почухрав. Но зла Юнона, суча дочка, розкуткудакалась, як квочка, Енея не любила страх. Еней був тяжко не по серцю Юноні, все її гнівив, но гірш за те їй не любився. Що, бачиш, втроє народився. І мамою венеру звав. Побачила Юнона з неба, що пан Еней на поромах. Юнону взяв великий жах, прягла в гринджоля таповичку, взяла спідницю і шнурівку і хліба сільню на тарілку кеолу мчалась як оса. Здорове, Оле, пане свато! — ой, якся маєш, як живеш, сказала, як війшла у хату Юнона. Чи гостей ти ждеш? Будь ласка, сватенько старику, і збиє нея з пантелику, тепер пливе на морі він. Ти знаєш, він, який соціга, паливо да й по світу, як іще побіга, чиїхсь багацько виллє сліз. Пошли на його лихо злеє, щоб люди всі, що при Анеї, послизли і щоб він і сам. Засеєш, дівко чорнобриво, смачную, гарну, уродливо, тобі я, далебі, що дам. Ай гай гай, ой, ойди же його кату. Я б все зробив за сюю плату та вітри всі порозпускав. Борей недуж, лежить з похмілля, а нот поїхав на весілля. Зефір же давній негодяй з дівчатами заженихався, а евр по денщики найнявся, як хочеш, так і помишляй. Хм. Та вже для тебе обіщаюсь Енеєві в'єля паздать. Я, Я хутко миттю постараюсь. В трістя його к чортам загнать. Це море зараз пузирило, водою, мов ключі забило, прокляті вітри роздулися, а море злиха ж реве, слізьми троянці облилися. Енея за живіт бере, всі човники їх розчухрало. Багацько війська тут пропало, Еней кричить. Що я Нептуну півкопи грошей в руку суну, Аби на морі штурму тих. Нептун іздавна був дряпічка. Почув голосок, шатнувся зараз із за пічка, півкопи для його кусок. І миттю, осідлавши рака. Схвативсь на його, мов бурлака, і вирнув з моря, як карась. Загомонів на вітрів грізно. Чого ви гудите так різно? До моря знаєте вам зась. От тут то вітри схаменулись, ну всі драла до нори, до ляса, мов ляхи шатнулись, Або від їжака тхори. Нептун же зараз взяв мітелку і вимів море, як світелку, то сонце глянуло на світ. Еней тоді, як народився, разів із п'ять перехрестився, звелів готовити обід. Венера, непослідня шльоха, проворна її не взяв. Побачила, що так полоха Ел синка, що аж захляв. Умилася, причепорилась, і, як в неділю нарядилась, пішла к Зевесу на ралець. Зевес тоді кружляв сивуху і оселедцем заїдав. Прийшла венера, і скривившись, заплакавши і завіскрившись, і стала хлипать перед ним. Чим перед тобою, милий тато? Син заслужив таку мій плату. йон, мов свинки грають їм, куди йому уже до Римо, хіба як здохне чорт в рові, як жениться сич на совім. Хіба б уже та не Юнона, коли б вона та не бісилась? Замовкла і не камезилась, щоб ти все сам їй звелів. Зевес допивши все із кубка, погладив свій рукою чуб. Ох, доці ти, моя голубка, я в правді твердий так, як дуб. Еней збудує сильне царство, і заведе своє там панство, Немалий буде він панок. На панщину весь світ погонить, багатько хлопців там наплодить, І всім їм буде ватажок. Заїде до дедони в гості і буде там бенкетувати. Полюбиться її він мості, і буде бісики пускать. Іди, небо, не журися. По понеділку й помилися. Все буде так, як я сказав. Еней прочумався, проспався, і голодрабців позбирав. Зовсім зібрався й уклався, і скілько видно почухрав. Плив плив, плив плив, що аж обридло, і море так йому огидло, що бісом на його дивився. Потім до берега, приставши, з троянством голим всім своїм, На землю човнів повстававши, спитався, чи є що їсти їм? Еней по берегу попхався і сам не знав, куди слонявся. Аж гульк і в город причвалав. В тім городі жила Дедона, а город звався Карфаген. Розумна пані і моторна. Для неї трохи Сихімен трудяща, дуже працьовита, весела, гарна, сановита, бідняшка, що була вдова, по городу тоді гуляла, коли троянців повстрічала, такі сказала їм слова. Відкіль такі паки? Чи рибу з дону везете, чи, може, ви хоч ці бурлаки? Куди, прочане, вийдете? Який вас враг сюди направив, і хто до города причалив? Хм, Яка ж ватага розбишак. Ми всі, як бач, народ хрещений. Волочимося без талану. Ми втрої знаєш, порождені. Еней пустив нас на ману. Дали нам греки перчухана і самого Енея пана в три вирви. Вигнали від тіль, звелів покинути нам трою, підмовив плавати з собою. Тепер ти знаєш, ми, кіль. помилуй пані благородна, не дай загинуть головам, будь милостива, будь незлобна, Еней спасибі, скаже сам. Дидона гірко заридала і з білого свого лиця платочком сльози обтирала. Коли б сказала. Молодця Еней вашого злапала, уже б тоді весела стала, тоді велитень був би нам. Тут плюс, ней, як будто з неба. Ось ось де я, коли вам треба, Дидоні поклонюся сам. Потім з Дидоною обнявшись, поцілувались гарно в смак, зарученькі біленькі взявшись, балакали то так то сяк пішли з Дидоною до господи через великі переходи, Війшли в світлицю та й напіл. Тут їли рознії потрави, і все з полив'яних мисок, і самі гарні приправи з нових клинових тарілок, свинячу голову до хріну і локшину на переміну, потім з під левою індик, на закуску куліш і кашу, лемішку зубці, путрю квашу і з маком медовий шулик. І кубками пили слив'янку, мед, пиво, брагу, сирівець, горілку просту і калаганку Курився для духу яловець. Бандура горлиці брінчала, санжарівки на скрипці грали, кругом дівчата танцювали в дробушках, в чоботах, в свитках. Сестру Дидона Малаганну, Навсправшки дівку хоть куди, Проворну, чепурну і гарну приходила і ся сюди, Червоній юпаці баєві, В запасі гарній фаналеві, В Стоншках на мисі і ковтках. Тут танцювала викротасом і пред Енеєм вихилясом під тутку била тритяка. Еней сам так розходився, як на аркані жеребець, що трохи не увередився, пішовши з Ганзею в танець, в обох підківки забрящали, жишки от танців задрижали, вистрибувавши гоцака. Еней матню в кулак прибравши і не до соли примовлявши, садив крутенько гайдука. Дидона кріпко заюрила, горщок з вареною розбила. До туру всі тоді пили. Еней на піч забрався спати, Зарився впросо, там і ліг. А хто схотів, побрів до хати, А хто б хлівець, а хто під стіг, а деякі так так хлиснули, Що де упали, там поснули. Дидона рано і схопилась, а послі гарно нарядилась, якби в оренду натанець червоні чоботи обула, та й запаски не забула, а в руки звибійкий платок. Еней же смелю як проспався, потім умився і убрався, як парубійка до дівок. Як одяглися, то й зійшлися з собою стали розмовлять. Дидона ж тяжко сподобала Енея так, що і не знала, де дітися і що робить, точила всякі баляси і підпускала різні ляси, Енею тільки б угодить. Дидона вигадала грище, Еней щоб веселіший був, і щоб вертівся з неї ближче, і лиха, щоб свого забув. Собі очиці зав'язала, і у Панаса грати стала. Енея б тільки уловить. Еней же зараз догадався, коло дедони терся, м'явся, її щоб тільки вдовольнить. Троянці добре там курили, дали приманку всім жінкам. По вечорницям всі ходили, про світу не було дівкам. Та й сам Еней сподар і паню підмовив паритися в баню. Уже ж було не без гріха, бо страх вона його любила, аж розум весь свій погубила, а бачся, не була плоха. Еней з Дидоною возились, як з оселедцем сірий кіт, ганяли, бігали, казились, аж лився деколи і під. Дидона ж мала раз роботу, як з ним побігла на охоту. Та грім загнав їх в темний льох. Лихий їх зна, що там робили. Було не видно за могили, в льоху ж сиділи тільки вдвох. Не так то робиться все хутко, як швидко оком ізмигнеш. Або як казку кажеш прудко, пиром папері як писнеш. Колись Зевесту ненароком золим поглянув і на нас і кинув Карфагену оком. А там троянський мартопляс розсердився і розкричався, аж цілий світ поколихався, Енея лаяв на весь рот. І так то гадів син він слуха. Убрався в патоку, мов муха, засів буцім болоті чорт. Підіть гінця мені клетніте до мене зараз, щоб прийшов. Глядіть же цупко прикрутіте, щоб він з шинок та не зайшов. Бо хочу я кудись послати. Прибіг Меркурій, засапавшись, з нього котив, весь ремінцями обв'язавшись. На голову бриль наложив, сказав, готову же я, тату, куди ти хочеш, посилай. Біжи лише швидше в Карфагену, Завезінцеві так сказав, і пару розлучи, скажену, Еней Дидону б забував. Нехай лиш оплітає і Рима строїти чукрає, а то заліг, мов грубий пес. Коли ж він буде іще гуляти, то дам йому себе я знати. От так сказав, скажи Зевес. Меркурій низько поклонився, перед Зевесом брилі зняв, через поріг перевалився, до стайні швидше тягу дав. Запріг він миттю чортопхайку, черкнув із неба аж курить. І все кобило поганяє, що глобельна аж брикає. Помчали, аж візок скрипить. Еней тоді купався в бразі, і на полу, укрившись, ліг. Йому не снилось о приказі. Якось Меркурій в хату вбіг, смикнув із пола, мов псяюху. А що ти робиш? П'єш сивуху? за всього горла закричав. Ану, лиш швидше убирайся. З Дидоною не женихайся, за поход тобі сказав. Чи все ж таки до діла робиш, що й досі тута загулявсь? Получиш добру халазію, за недурно похвалявсь він, видавець з тебе олію. Хо, от тільки ще тут побарись. Глядиш сьогодні, щоб убрався, щоб нищичком від сіль уклався. Мене у друге не дождись. Еней піджав хвіст, мов собака, мов каїн затрусився увесь. Із носа потекла кабака, уже він знав, який завес. Шатнувся миттю сам із хати своїх троянців позбирати, Зібравши, дав такий приказ Як можна. Швидше укладайтесь, з усіми клунками збирайтесь до моря шведдя й та якраз. А сам, вернувшися в будинки, своє лахміття позбирав і дожидався тільки ночі, щоб, як Дидона зімкне очі, щоб, не прощавшись, тягу дать. Хоч він за нею і журився. І світом цілий день нудився, та ба, бач, треба покидать. Дидона зараз отгадала, чого сумує пане ней, і все на наусобі мотала, щоб умудритися і їй, за печі часто виглядала, прикинувшись, буцім коняла, і мов вона хотіла спать. А де же думав, що вже спала? І тільки що хотів да драла, аж ось дедона зачуп хвать. Постій, прискоривий, вражий сину, зо мною перше розплатись, от, за душу, як злу личину, ось ну лиш тільки завертись. От так за хліб, за сіль, те платиш. Ти всім привикши насміхатись, а розпустиш славу по мені. Згадай, який прийшов до мене, що ні сорочки не було, і по столі мав у тебе, в кишені ж пусто, аж голо, і тільки слава, що в штанах. Чи я ж тобі та не годила хіба ріжна ти захотів, десь вража мати підкосила, щоб хирний тут ти не сидів. Дидона гірко заридала, із серця аж волосся рвала. Не наче дурманує, з'їла, залаяла неї так. Поганий, мерзкий, скварний, бридкий, нікчемний ланець, кателик. Голює сапакосний, приститкий, негідний злодій, єретик. Закучмось у твою велику, як дам ліща тобі впико, то тут тебе лизней, чорт, мандруй. До сатани з ворогами. Нехай тобі присниться біс з твоїми сучими синами. Щоб враг побрав вас всіх гольвіз. Щоб ні горіли, ні боліли, наче тому щоб поколіли, щоб не оставсь ні чоловік. Щоб доброї не знали долі були, щоб з вами злії болі. Щоб ви шаталися повік. Еней від неї відступався, Поки зайшов через поріг, а далі аж не оглядався. З двора в собачу ристь побіг, прибіг к троянцям Обмок в поту, якби купався, Потім в човен, хутенько сівши, і їхати своїм велівши, не оглядався сам назад. Дидона тяжко зажурилась, весь день не їла. Ні, пила, все тоскувала, все нудилась, кричала, плакала, ревла, то бігала, якби шалена, стояла довго тороплена, кусала ногті на руках, а далі сіла на порозі, аж занудило їй небозі і не встояла на ногах. Сестру кликнула на пораду, Щоб горе злеє розказать. Енеєву оплакать зраду і льготи серцю трохи дать. Ганнусю, рибко, Душко, любко, рятуй мене, моя голубко, тепер пропала я навік. Енеєм кинута я бідна, як сама паплюга послідня, Еней злий змін не чоловік. Нема у серця мого сили, щоб я могла його забуть. Куди мені бігти? До могили туди один надежний путь. Я все для його потеряла, людей і славу занедбала, боги, я з ним забула вас. Ох, дайте зілля мені напитись, щоб серцю можна розлюбитись, утихомиритись на час нема на світі мені покою, не ллються сльози із очей. Для мене білий світ єсть тьмою, там ясно тільки, де деней. А путь сваринку Куподони. Любуйся, як Дидона стогне, щоб ти маленький був пропав. Познайте молодиці гожі, за неї бахурі всі схожі, Щоб враг зрадливих всіх побрав. Так, бідна, з горя говорила Дидона, жить свою кляла. І Гана, що їй не робила, ніякої ради не дала, сама з й горювала і сльози рукавом втирала і хлипала собі в кулак. Потім дедона, мову нишкла, звеліла, щоб і ганзя вийшла, щоб їй посумуватись в смак. Довгенько, так посумувавши, пішла в будинки на постіль. Подумавши там, погадавши, проворно скочила на піл і, взявши з запічка крисало і клочав в пазуху чимало, тихенько вийшла на город, стояв у неї на городі в кострі на зиму очерет. Хоч це не по царській породі. Та де ж взять дров, коли все степ. Кострі був зложений, сухенький, Як порох бо уже палкенький, його й держали на підпал, під ним вона огонь кресала і в клочі гарно розмахала, і розвела пожар чимал. Кругом костер той запаливши, зо за всею одежі роздяглась. Вогонь лахміття все зложивши, сама в огні тім простяглась. Енея так вона любила, що аж сама себе спалила, послала душу к чорту в ад. Еней, попливши синім морем, на Карфагену оглядавсь, боровсь своїм сердега горем, слізьми бідняшка обливався. хоч од не плив поспішно та плакав гірко, неутішно. Почувши ж, що вогні спеклась, сказав. Нехай і вічне царство, мені же довголітнє панство. І щоб друга вдова найшлась. Якось і море стало грати, великі хвилі піднялись, і вітри зачали бурхати, аж човни на морі тряслись. Водою чорзна, як крутило, що трохи всіх не потопило, вертіли з човни, мов дурні. Троянці страху задрижали. І що робити всі не знали, стояли мовчки всі смутні. От тут земелька єсть хлоп'ята. Вісіль вона невдалеку. Сицилія, земля багата, вона мені щось по знаку. Дмухнім, лиш, братцями ми до неї, Збувати гористі своєї.